Перше, за інформацією, яка мені відома, міністр Чернишов перебував в робочому відрядженні якраз по питанням відкриття хабів для українців. Перший з них, наскільки мені відомо, мав бути в Іспанії, в Аліканте. Які ще міста він відвідував паралельно, не можу сказати, але це я знаю точно, особисто з ним про це спілкувався, тому що є підприємці, українці, які в Європі працюють, і вони висловлювали свої побажання, знаючи мене, якимось чином об'єднати державні і приватні можливості для того, щоб якраз закрутити історію допомоги українцям більш масштабно, оскільки їхній бізнес в Європі давно і у них, напевно, кращі можливості навіть, ніж в українського бюджету. Друге, стосовно того, знали ми чи не знали про можливі майбутні підозри з приводу НАБУ. Як правило, розслідувачі, вони тримають це в таємниці, вони можуть проводити негласні слідчі дії, гласні слідчі дії, збирати інформацію, але все одно, допоки не зібраний матеріал і його не підписав генеральний прокурор, не, немає підозри. І все решта це просто може бути теорія. Так? І навіть коли вручена підозра, це ще не привід звинувачувати людину, тому що остаточний вирок виносить суд. І я вам кажу це професійно компетентно, тому що сам пройшов цю історію, багато хто знає, хтось не знає. Я теж мав підозру в, так би мовити, недостовірному декларуванні і мусив доводити через суд досить довго. Півроку тільки самих засідань було, а сама історія тривала півтора роки. І я отримав виправдальний вирок, тому що це були неточності законодавства і певні технічні нюанси, теж недосконалості, скажімо так, нашої системи. На це витратили, на жаль, треба сказати, слідчі НАЗК дуже багато часу. Слідчі НАБУ, які задіяні були до цієї історії, в мене тільки, якщо я не помиляюсь, понад тридцять п'ять людей було задіяно. Деякі питання, пробачте, було смішно, але простіше було запитати в мене напряму, ніж витрачати на це час якихось розслідувань. Я би і так про це сказав. Але їхній спосіб саме такий. Це вам про загалом систему того, як відбуваються слідчі дії і що є наслідком підозри. Повторю ще раз, наявність підозри не означає, що людина винна. Це лише підозра в тому, що вона може виявитися винною. Тому всі решта формулювань, які з'являються десь в пресі, це маніпуляція. І незважаючи на те, що я далеко не в усьому погоджуюся з Кабінетом міністрів, чинною владою, Офісом президента, інколи самим президентом, я вважаю, що має все йти по процедурі і по закону.